Нема письменників талановитих, які би мали легкі, приємні для всіх характери.
Маленька є там така надія, там ніч із однією жінкою, бажання сина, але там є так, що траге...
О. Треба з цього було починати.
та, але...
Андріяшик умів так сплітати слова, щоб це зачіпало наші душі. Друзі, вітаю! Я Степан Процюк, письменник. Любов Процюк, літературознавець.
Вітаю.
Сьогодні ми би хотіли поговорити про Романа Андріяшика, письменника, який зараз практично забутий, який був, як на мене, один із найталановитіших письменників. Взагалі, я хочу сказати, що за радянського часу українська доба була в кількох аспектах мачухою для наших письменників. Знаєте, мене деколи болить серце. Коли я читаю деяких зарубіжних письменників і переклади і так далі, люди добрі, от повірте, і наших, наші набагато талановитіші, в нас дуже талановита література, кричати треба вже про це. Ми не віримо до цього часу, за Нобеля весь час думаємо і так далі. Не, не віримо то, що є. Нобель і всі другі – це людські домовленості. А талант – це інше. Так от, оцей Роман Андріяшик, про якого я впевнений, що багато хто з вас не знає, і не чув, і не дивно. В моєму романі про Тютюнника «Місяць у місяцю» є одна сцена. Я з неї почну коротенько. Де Роман Андріяшик кепкує з Григора Тютюнника. А таке насправді було, воно розписано просто. Я не видумав це. Григорій Тютюнник там йде вживання алкоголю, Григорій Тютюнник мовчить. Потім через якийсь час підходить і Романа Андріяшика несподівано вдарив. Там зав'язалася бійка, потім їх помирили. Здавалося б, ну що, Еней, письменницька кав'ярня, радянський час. Хтось когось там вдарив, когось помирили, хтось щось комусь сказав. Все це було так, друзі. Якби ми зараз не говорили про двох найталановитіших українських письменників того часу. Найталановитіших письменників масштабу європейського чи світового, називайте як хочете, не думайте, що я перебільшую. Вірте мені, ми вже чотири роки з вами говоримо. Будь ласка, я би просив більше вірити тому, що я кажу. От. У нас такий якийсь є скепсис до нашої літератури, і в великій мірі він має рацію, але не тут, не в цих випадках. Про Григора Тютюнника, як ви знаєте, я маю роман. Про Григора Тютюнника у нас є відео.
Тепер про Романа Андріяшика. Ну, по-перше, що я вам хочу сказати, він мав дуже нелегкий характер. Тепер далі, я вам чесно кажу, письменників талановитих з легким характером не буває. Давайте речі називати своїми іменами. Треба заплатити щось, заплатити. Можна прикидатися, можна намагатися подобатися, але нема письменників талановитих, які би мали легкі, приємні для всіх характери. Офіціанти мають легкі характери, і то на роботі. Але, розумієте, як згадували про нього його сучасники, він загалом був людиною мовчазною, навіть відлюдькуватою частково. Але що таке відлюдькуватість? Я ще сьогодні ще згадаю про Марселя Пруста і Селінджера, американського письменника, і французького Марселя Пруста, які також були відлюдькуватими, цих знаменитих письменників. Що таке відлюдькуватість? Я це тлумачу як величезна рана, завдана людьми. Коли люди бояться спілкуватися з іншими людьми через те, щоб не завдати собі ще більшої рани. Це невроз, який може виростати до психотичних ознак. Я думаю, що кожен з нас може, це не конче бути письменником. Слухайте, але в чомусь письменники такі, як і інші люди. Вони нічим не відрізняються, крім літературного таланту, уміння сплітати слова так, щоб це зачіпало наші душі. А решта всьому вони такі ж самі. От, крім цього одного єдиного. Андріяшик умів так сплітати слова, щоб це зачіпало наші душі. Разом з тим, відлюдькуватість, як писали, що він був собі на умі і так далі. Люди... Ні, ніхто ще ніколи не пояснював внутрішнього світу цієї людини. Оцим ще наш ютуб-канал відрізняється від інших каналів, коли йдеться про літературу, друзі. До речі, я тут намагаюся вперше говорити про те, що ще не говорилося взагалі. Друзі, дякую за підтримку нашого ютуб-каналу. Особливо дякую людині, яка побажала бути неназваною. Підтримка якої дуже вагома останнім часом. Мусив би вас просити активніше при вашій можливості підтримувати фінансово наш ютуб-канал. Я, на жаль, чи на щастя, не можу згинатися перед чиновниками чи вишукувати якісь інші способи. Єдиний спосіб, що наш, щоб наш ютуб-канал функціонував, і нам в ньому всім було добре, як є, це наші донати. Також би вас просив, щоб ви при можливості, будь ласка, пересилали вашим знайомим відео. Нехай вони підписуються, нехай вони більше дивляться, нехай коментують. Всі ті відео, які у нас є на каналі, вони не мають часових ознак. Їх можна буде дивитися і через десять років, і через п'ятнадцять, і через двадцять. Ну, даруйте, друзі, але таких ютуб-каналів є мало. Наш ютуб-канал заслуговує значно більше підписників, коментарів і так далі. І я знаю, ті, що його активно дивляться, будь ласка, допоможіть мені в цьому і моїй помічниці, менеджеру каналу Марті Мадій. Дякую. Справді, коли у Григора Тютюнника Він був більш такий дружній, у Григора Тютюнника було більше друзів біля нього і так далі, і так далі. То Роман Андріяшик практично був самотнім, хоч вони були сучасники. Пані Люба буде розповідати про його твори, а я спробую, от як я розумію його, в нього було подружне життя складне. Дві дружини, здається. Про це ніхто майже нічого не знає, він ніколи про це не говорив. Дочка. Він ніколи про це не говорив, я сам про це майже нічого не знаю, крім того, що я вам сказав. Я думаю, що в такій самотності йому було найбільш комфортно, щоб він не витрачав енергії на те, щоб чи подобатися іншим людям, чи щось просити. Такі люди не вміють просити, друзі. Не вміють. Треба, нам здається, багатьом, що ми всі вміємо, це хіба не знаю за когось, коли та, але так за себе просити, за свої твори і так далі. Повірте, що є письменники, які не вміють просити і зараз. А він ще за радянського часу опинився. Він вчився спочатку в Чернівцях на фізико-математичному факультеті, потім він служив армію радянську, був у Угорщині в п'ятдесят шостому році, коли туди увійшли радянські війська. Те, що він побачив, я не знаю, що він побачив, я думаю, це на нього наклало страшну психічну травму. От. Талановитий він був безмежно. Ви не думайте, що це гігантоманія, але коли я говорю про Андріяшика, я згадую і Ремарка, Хемінгуея і так далі. Тільки це був, у нас все такий, такий в'ївся комплекс неповноцінності в наші душі, що, що його нелегко вишвернути звідти. Він мусив, якось в його творах відбилася, звичайно, радянська реальність, але дуже вимушено. Він закінчив факультет журналістики. Потім він починає писати один із перших романів «Додому нема вороття», якого він не соромився, вже навпаки приймав. Потім «Люди із страху». Роман «Думна дорога», який пізніше названа Полтвою. Роман «Думна дорога» був розгромлений нещадно, ідеологічно. Там Леонід Новиченко щось писав, відомий громитель і так далі. Роман Андріяшик починає зловживати алкоголем, в нього відбуваються якісь перипетії в особистому житті, про які ніхто не знав. Він опиняється вісім років, здається, з шістдесят восьмого по сімдесят шостого безробітним, як казали на творчій роботі. Як він прожив ті роки, я не знаю. Потім він влаштовується в радянському письменнику, редактором, він править графоманські твори. Михайло Слабошпицький розказує, як він був свідком. Як одного разу він якомусь письменнику без літературного таланту, не знаю, чи письменником можна називати таких людей, графоману. Письменник – це той, що має літературний талант. Він правив і правив це. Я ще собі уявляю, коли письменник талановитий править графоману рукопис, як це боляче може бути. Боляче, кому ти правиш, як він не вартує твого таланту нігтя.
І він правив, правив, нарешті то йому кожного дня купував пляшку, він був тоді в алкогольній залежності. І нарешті одного разу кинув цей Михайло Слабошпицький, вже покійний літературний критик, описував цей епізод, кинув цей рукопис, все, це розтеклося десь якийсь дощ, і сказав, що я з графомана не можу зробити письменника. І жив в якійсь однокімнатній квартирі. Там щось якісь були розміни з його зв'язано з його особистим життям. Михайло Слабошпицький бачив залишки бібліотеки, він казав, що залишки, де був і Гельвецій, і античні філософи і так далі. Був вражений Слабошпицький, українські письменники за радянського часу античних філософів не читали майже, а хто читав, то, то їх було мало. Чим більше наростала в Романа Андріяшика така форма соціопатії, відчуженості від людей, він багато бував сам і так далі. Я вам хочу сказати, що Григір Тютюнник, про якого я згадував, попри його любов до друзів, він також останніми роками починав любити самотність. А щодо Романа Андріяшика, я розумію. Він вважав, напевно, дайте я спробую реконструювати. Це складні речі, ну треба про них говорити. Він вважав, що йому ніхто нічого не принесе такого доброго, щоб могло його підтримати і так далі. Я думаю, що це була зневіра в людей. Гіпотетичного читача він вірив, але він не вірив у людей окремих. Вже майже в нікого. В нього на устах, як пише Михайло Слабошпицький, була сардонічна посмішка і стоїцизм. І його нічого не могло зрушити. Я не згоден. Я думаю, що це поверховий погляд. Я думаю, що це була не сардонічна посмішка, хоч сардонічна теж можна по-різному розуміти, а посмішка муки. Знаєте, є люди, які сміються від болю. Якщо це був стоїцизм, стоїцизм ніколи не буває приємний. І ніколи не знати, коли людина зірветься. Отак, як тому графоману він раптом вичитував, вичитував, а потім кинув це все. Такий був і Роман Андріяшик, здається, незрушний, незрушний, мовчазний, мовчазний, але у нього бували нервові зриви. Отак почалася бійка з Григором Тютюнником, із якої я починав. В кінці вісімдесятих років він напише роман про Юрія Федьковича «Сторонець», який отримає у дев'яносто восьмому році Шевченківську премію. Його проза була така, що в неї треба як в море, як в океан пірнати. Зараз вона видана вже і так далі. Враховуємо ще особливості того часу, але все одно це був письменник величезного розмаху, якого Україна втратила, тому що за радянського часу він задихався.
Андріяшик у листі до В'ячеслава Медведя казав, що я втікаю, так? У мене є, у мене є форма, ну, так приблизно, у мене є форма втечі, і це втеча в історію. Ну, але в історію далеко не втік. Він вибирає дуже складні теми. Взагалі, його прозу можна класифікувати як екзистенційну, складну екзистенційну прозу абсолютно в дусі європейського модернізму, як Ремарк, дуже популярний Ремарк і заслужено популярний, як Олдінгтон, як Гемінгвей, в українській літературі, як Валер'ян Підмогильний.
Так.
Валер'ян Підмогильний у хрестоматіях, у шкільній програмі, і трішки про нього знають. Ну, більше все-таки людей знає. Про Андріяшика майже ніхто нічого не знає, майже нічого немає. Одиниці його досліджували. Ніла Зборовська, і є її стаття у підручниках історії української літератури. Славошпицький, ну, дуже небагато, попри те, що він лауреат Шевченківської премії. І... Ну, а що, та, що отримав, та, що отримав.
Дякувати Богу, що отримав це.
Ну, а щодо прози, ну, я кажу, вона видається, ну, і мені видається, і так дослідники бачать її як екзистенційну, як таку, яка письменник бачить світ, відображає світ як абсурдний, як повний туги, страху, і ці такі заголовки у нього і схожі такі у інших літературах, відомі нам як висока полиця літератури. Люди зі страху, додому нема вороття, та, ну, ці самі лиш назви, так, ну, ну, так як от «Смерть героя», «Прощавай зброя» Гемінгвея, так, от так уже від заголовка.
Самі назви вже.
До речі, в нього перший роман «Люди зі страху», і він його написав тридцять три роки. Йому було тридцять три роки, в шістдесят шостому році. тридцять третього народився, в шістдесят шостому написав, і через короткий час він написав це «Додому нема вороття». Характерно видається все ж роман «Додому нема вороття». Там про ситуацію війни, але війни на території України, на території там Буковини, його цікавить от Буковина, Буковина. До речі, його цікавить десь та територія, яку Марія Матіос описує у Буковій землі. Може, десь навіть оті, ті, там Вижниця, Ростоки, Розлучно, так. І ця територія воєнних дій, але між двома імперіями, між різними арміями. Українці тільки страждають, їх там мобілізовують чоловіків. Одна армія мобілізовує для того, щоб, бо інша мобілізує на випередки. Вони палять хати ці, ці військові, вони грабують, вони мародерять. І, і ці люди, і, власне, не, немає просвідку, немає кінця, не видно краю. Тому от цими такими категоріями екзистенційними, такими, як такими, такими модусами екзистенційними, можна цю прозу характеризувати, так як проза туги, і проза страху, і проза туги. А «Додому нема вороття», там головний герой Оксен Супора, вибирає такі екзотичні такі назви, імена, прізвища своїх героїв. Цей Оксен Супора завжди в такій межовій ситуації, і від свого народження до фактично до фіналу, а от такого відкритого фіналу цієї повісті. Народився, батько його загинув, мати незабаром від туги за батьком померла.
Виховувався він в чужих людей, але така його якась така вроджена делікатність не давала йому, інколи навіть він хліба в них не брав у тих людей, у яких виховувався. Голодний ходив і мріяв хоча б до тієї хати повернутися, хоча б до тієї, яка там десь будувалася батьком.
Хто знає, яке було дитинство у Андріяшика ще.
Ну, та так, звичайно, що тут якраз воно і... Я так слухаю, от я слухаю тебе, і десь мені теж от такі таке прослідковується, от те все.
Да.
Навчається так, якби з барського, такого, з панського плеча. Так, якийсь там є неук, сусід, хлопець, який такий трохи ще й такий самодур, Троян, так, син Данила Грицяка, він не може вчитися, і разом із ним посилають навчатися Супору малого, і так він здобуває освіту. А тут той випадок, коли, напевне, що більше знань, то більше страждань. Мобілізація двічі і в чужій армії, втеча. Там такий характерний епізод, його, здається, наводить хтось із дослідників, він, правда, дуже характерний, коли він бере в полон Супора свого земляка, який в іншій армії воює. Та? От, і вони там дуже швидко порозумілися і вирішили втекти.
Mm.
Так, так, така втеча, втеча з полону, з війни, з полону.
Mm. Це дає надію на консолідацію нації в майбутньому.
Так, так, та, там дуже гарно це все прослідковується, так, попри те все, попри опір, попри безнадію, проти відчаю, проти тугу, туга розпадається, та, оця туга, оцей модус туги, він розпадається, та, на безнадію, на нудьгу, на печаль, та, але до, до межі, та, до межі якоїсь, та, а потім вірою, та, та, спро, та, та, яке дно, та, вдаряється в якесь дно, і далі йде опір.
І віра все-таки. Але воно скріплено якоюсь вірою все-таки глибинною, глибинним оптимізмом невидимим. Так, так.
Так, правильно. І там є таке, та, і до фіналу щастя, це що? На полонині під керівництвом ватага такого Юра Кошути і одруження. Знову таке ім'я, таке гарне, Дружана. Дружана, його дружина, дружина, Дружана, та. Дружана, і це висока любов, і це бажання сім'ї. От, власне, і, і пишуть і всі, і видно з роману, так, бажання сіяти, садити, дітей виховувати, жити собі своїм життям, але не дають. Знову мобілізація, полон, ув'язнення. І знесилений він іде додому. Там теж такі є сцени, коли він абсолютно, ну, ледь не навкарачках добирається до свого дому, а дому немає. От дослідники, от вони часто оце таке звучить, так? Додому нема вороття, іде додому, а дому немає. Так?
Нема України.
Тобто нема, так, і село спалене, і табличка на хаті, наприклад, там говорити лише румунською. Та ж така, ну, та, то територія Буковини, там свої вони мали.
Mm.
Та, ну, то я ж кажу, то ще можна десь так, якщо, якщо аналізувати, можна брати Букову землю Марії Матіос до контексту чи до якогось типологічного аналізу можна брати.
Що тебе особливо у прозі Андріяшика зачіпає?
Дорога. Її треба, от, от ти кажеш, в неї треба пірнати, її треба читати.
Які її особливості? Там. Дуже глибоко.
Вона не піддається якось так, от, от сама оця фабульна лінія, вона, ну, треба або дуже уважно з першого разу читати, або кілька разів перечитувати. Оце все, що я переказала, так, воно поміж рефлексіями, поміж якимись ретроспекціями, поміж думками наперед, так, от, і це треба повилуджувати, так, повитягувати оці камінчики, такі точки чи як, такі пуанти. Але тим не менше, вона рівна у своїй настроєвості, правда, туги, ну тут більш навіть такої туги без виході, але яка вдаряється в дно, і, очевидно, вона буде спадати. Ну так, так я собі, та, так, ну я собі так бачу, так, от.
І дно засвідчує нам нову реальність.
Там диво дивне, це шістдесяті роки, там дуже мало радянських реалій, ну дуже мало, ну дуже мало. Там якби є трішки, що він, як варіант, він може переїхати на радянську Україну.
Так, так, це теж особливість цього письменника. Ніби він живе е, в якомусь ще іншому світі.
Щось таке схоже мені от зараз пригадується, є у Василя Земляка. Але у Василя Земляка хоча б твори були екранізовані. Там Вавилон, під, та, Вавилон двадцять, так, там.
Ну, мав інший характер.
І він, він вибирається кудись в Румунію, так, але в останню мить вже поїзд їде, а він залишається. Такий фінал майже відкритий, та, про героя, та, про Оксана, я про, про твір говорю, та, про «Додому нема вороття», так.
Це все про героїв. Так, так.
Він, ну, не те, щоб на роздоріжжі, ну, але знову така, наче надія є, щось відродиться, щось становиться знову. Маленька є там така надія, там ніч із однією жінкою, бажання сина, але там є так, що траге...
О. Треба з цього було починати.
та, але трагедія із його рідним сином. Так, дружина, коли його мобілізували, сина вбито, і вона йде кудись до якогось старця чи до кого закусник хліба. Та. Але потім в випадковій зустрічі вона каже, що вона все робила, щоб його врятувати, щоб його там з того полону врятувати, і все срібло батькове продала. От. І з чим ще оцим, що я кажу, такою тональністю рівною, попри все те, попри такий трошки важкий, ну, але важкий текст, Джойса теж важкий текст, але це не означає, що він, його треба читати, і тут теж.
Друзі, невеликі штрихи щодо відлюдництва. Андріяшикового відлюдництва. Дивіться, ви зрозумієте, до чого я хилю. Був відлюдником, називали Марселя Пруста у пошуках утраченого часу, величезних сім томів, видатний письменник французький. А він справді з багатої дуже родини, ви чуєте, благополучна країна. Багато років, коли мама його померла на початку дев'ятсотих років, він жив сам. Він собі сказав зробити кімнату з коркового дерева, щоб не проникали ніякі звуки. Він майже ні з ким не спілкувався.
Він писав ночами, потім випивав веронал рано, щоб заснути, спав цілий день там чи півдня, потім випивав чашку кави, зрідка десь показувався в Парижі. Зрідка в нього така була чутливість сильна, що його могло ображати буквально найменше якийсь навіть погляд, навіть не я не знаю що, жест якийсь і так далі. Хвороблива чутливість, яка проте не була психозом. Така, така сильна, доведена до крайнощів. Я собі уявляю, як він на звуки реагував, якщо він сказав з куркового дерева, от щоб йому... Але Марсель Пруст, друзі, до чого я хилю всього? Марсель Пруст був багатою людиною. І наш Роман Андріяшик, який мав таку ж саму чутливу психіку, як Марсель Пруст. Я собі уявляю, що йому доводилося перенести, щоб вижити, щоб йти, щоб далі писати. В радянський час абсолютно несприятливий до письменників. Як він деколи, напевно, все одно він мусив наступати собі на горло не один раз, попри це все. І ніхто не знає вже, що він пережив. Ніхто не знає. Вкрай несприятливі умови для людей, одних сприятливі такого типу, других несприятливі. От ще один відлюдник. Селінджер. Автор роману «Над прірвою в житі» Джером Селінджер. Ну, слухайте, справді після успіху роману він там викупив собі місце, де він жив з дружиною, там було двоє дітей і так далі. Він до себе майже нікого не підпускав, але даруйте. Він захопився буддизмом, він був багатою людиною, він не вірив у медицину, і все своїх дітей він лікував, коли вони були хворі, якимось, не знаю, ритуалами чи чим, що вони казали, що боялися страшне хвороби, бо батько там якісь пігулки, чи що, абсолютно було неможливо. Бачите, які другі крайнощі. Він ніяким не давав багато років інтерв'ю журналістам. Він зробив собі бункер, де писав і не друкував свої твори. Дружина врешті пішла від Селінджера. Потім він ще мав коханок набагато молодших від нього, чим раз. То починалося з двадцяти, а останнє було сорок, здається. От і так далі, сорок років різниці. Теж відлюдьок по-своєму. Але при грошах, в благополучній країні воно все одно виглядало інакше. Тому ми знаємо Марселя Пруста, весь світ знає і Селінджера «Над прірвою в житті», ще його другі твори будуть надруковані. Я переконаний, що вони будуть надруковані. А Романа Андріяшика, який би міг, якби ще не цей радянський прес, я думаю, його не раз в ка де бе викликали і так далі. Одним словом, як бачите, дорогі друзі, що ми тільки таку тему, як справді, як затонула Атлантида цей письменник, ми тільки піднімаємо її якісь такі, такі піднімаємо, і тут я розказую про величезний талант, який потонув в радянській дійсності, який пішов в самоізоляцію.
Може, й в, сам, в самознищенні алкоголем, який міг би зробити набагато більше. Принаймні і Селінджер, і Марсель Пруст, я їх порівнюю з Андріяшиком, нехай не буде нам це смішно. То вони багато понаписували, а він мусив боротися ще за кожен день. І я впевнений, що у таких, як Андріяшик, напевно, що були такі дні, коли він не мав на їжу. Я переконаний в цьому. І нікому нічого не говорив, і ніхто про це не знав. А якби був знав, то що такому попробуйте допомогти. Людей дратують люди, насуплені, мовчазні. І ще, крім того, відчувається, що вони мають якісь от про себе високої думки. Даруйте ще так це все на пальцях, але це все правда. Просто на такі теми, як правило, не говорять. От, але можна, нам можна на YouTube-каналі про це поговорити. А де ще? От. І просто дратують. Я думаю, що багато таким людям несвідомо не бажає добра. Також. Всі ми носимо собі, як казала Люба, і туги, і печалі, зародки так само. Все це є. І, і такі люди в нас розбуджуються. Розумієте, це поле печалі, поле туги. Я нікому не дорікаю тут, ні Андріяшику, ні людям. Я просто так це розумію, і тому від нього ще й самі сторонилися. От багато хто. Попри те, ще не забудьте, ще, що це був чоловік, особливо в молодості, дуже красивий зовні. Багато йому дала природа. Красивий, стрункий, високий, талановитий. Та йому би, я не знаю, найбільші премії світу могли би підкоритися, якби йому пощастило з країною, якби він не народився в Радянському Союзі. От. Але історія не знає умовного способу. І подумаймо сьогодні про цього письменника, про його долю. Його твори можна прочитати. Почнімо знайомитися з ним по-новому, знайомитися із скарбами затонулими нашої великої і стражденної, і дуже талановитої літератури. Дякую.